Цілодобовий вогонь по окупантах. Не залишають оркам жодного шансу гармаші 110-ї окремої бригади тероборони.
Час суток неважливий. Працюємо коли треба. 3 хвилини і вже летить кабачок по них.
Працюють хлопці на гарматі Д-30.
Непогана річ, звичайно, роки дають свої, тобто втома металу і так далі, але працює достатньо чітко, вражає цілі. Гарна річ.
Звідси до росіян менше 4 кілометрів. Загарбники щодня штурмують позиції наших військових, гармаші допомагають відбивати атаки.
Залітають на бехах, намагаються висадити своїх, розбігаються по посадках. Наші FPV-шники нищать, або ми коли влучаємо. Я вибачаюсь. Можлива робота зараз буде.
Я був в піхоті, да? Я розумію, що хлопці ждуть, коли почне артилерія працювати, щоб їм легше було.
Старенька гаубиця не підводить, працює точно та й доглядають за нею бійці дуже добре.
15-20 пострілів почистили, привели до ладу і знову готові працювати. Це займає небагато часу.
Гармаші – універсальні воїни, ладні працювати на різних установках.
Ми працювали на мінометах, починаючи з 60-го калібру і закінчуючи 120-м, працювали на гарматі КС-19, 100-й калібр. От, і зараз доросли до 122-го калібру.
Бійці на захисті країни з перших днів. Дот пройшов запеклі бої, коли був у піхоті, тепер він заряджаючий.
У вільне время кабачки там посортував собі, щоб я швидко вмів закидати їх.
Кабачки, тобто 122-міліметрові снаряди, прилітають точно у ворогів. Особливо приємно спостерігати, каже воїн, як русаки намагаються втекти від неминучої смерті.
Куп'янський напрямок, Піщане.
Забегали.
І тут нам скоригували, де Кацапщина.
Зашевелились пиздюки. Пошли прятаться в этот домик.
Ну, ми їх піймали.
Видишь? Пин-пин-пин-пин-пин-пин-пин.
Командир розрахунку Тєтірь на війні від часів АТО. Каже, воювати стало складніше, все через щільність ворожих дронів.
Тоді команда «Небо» — це було щось таке дивне і такого не було. Якийсь поодинокий орлан, можливо, там, де і все, в ті роки. А, звісно, зараз порівнювати це зовсім інше. Це війна технології.
Поки відносне затища, у хлопців сніданок.
Быстро кожен приготовив. Хто що вміє. У нас там от Олежка вміє макарони на сковородці готовить. Ну, хто що, поприносили, да? Перекусили там, печку підтопили.
Війна війною, а обід або сніданок все одно має бути. Тому в таких трошки спартанських условіях приготуємо мою улюблену справу. Макарони в сковородці.
Поки достигають макарони, чуємо кацапське «здавайтесь» та нерозбірливе «вас ждут ваші родные».
Психологічна атака на наших військових зі сторони підарів. Вивішують десь динамік якийсь і пропонують там здатися, розказують, що ми там в оперативному оточенні, ще щось. Ну, коротше, вряд ли хто ведеться на це.
Ближче до обіду окупанти знову пішли на штурм. Саме час працювати артилерії.
Постріл.
За доброю традицією військові запропонували написати побажання недовгого життя оркам.
Палкі вітання окупантам.
Коли влучаєш і влучаєш стабільно, це і стимулює більше, і, ну, і взагалі, звичайно, що мінусуємо когось, це добре.
Хлопці тримають Запорізький фронт, зізнаються, мріють про кінець війни.
Перемоги хотілося б. Але в тому вигляді, в якому мені б її хотілося, мабуть, навряд чи. Замість мавзолея тебе чорне.
Є ще одна ціль, яку ну дуже хочеться знищити.
Путін. <laughs> Кого хотілося б вразити, не знаю. Та ну, нема такого. Головне, є ціль максимально чітко відпрацювати. А хто там, що там, все одно це противник, його треба нищити. Ну, як казав Залужний, ніколи не буде соромно.